Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам вивчати хімію. Сьогодні ми познайомимося з таким явищем, як корозія. Пожежі – не єдине явище за участю кисню, яке завдає шкоди людству. З одним із таких явищ – корозією – зіткнулись ще давні римляни. Напевно, їх неабияк дивувало руйнування міцних виробів із заліза. Вони назвали це явище роз'їдання металу – корозія. Метали з часом змінюються. Вироби з деяких металів поступово втрачають характерний блиск. Залізо іржавіє, тобто вкривається пухким бурим нальотом. Причиною цих змін є реакції металу з киснем, водою, парою та розчиненими у воді речовинами. Явище самочинного руйнування металу унаслідок їхньої взаємодії з речовинами довкілля називають корозією. Корозія завдає значної шкоди. Іржа знищує майже двадцять відсотків усієї кількості заліза, виробленого металургійними заводами. Речовини довкілля діють і на інші метали. Розглянемо хімічні реакції, які відбуваються під час корозії. Залізо, перебуваючи в повітрі, повільно реагує з киснем і водою чи парою. Унаслідок корозії металу утворюється сполука трьох елементів – феруму, оксигену і гідрогену. Колір іржі буває різним – від світло-бурого до коричневого. Трапляється, що залізо майже цілком перетворюється на іржу. Мідь кородує значно повільніше, ніж залізо. Цей метал реагує водночас із трьома речовинами – киснем, водою або парою та вуглекислим газом, що є в повітрі. Продукт цієї реакції – сполука, яка має формулу купрум О H двічі С О три. Вона утворюється на поверхні міді, а також бронзи, сплаву міді з оловом, у вигляді зеленувато-блакитного порошкоподібного нальоту. Хімічних змін зазнає й срібло. Срібні прикраси й столові набори зі срібла з часом темнішають. Причиною цього є взаємодія металу з киснем і сірководнем, незначна домішка якого міститься в повітрі. Продукти реакції – сполука аргентум із сульфуром, аргентум два С, тверда речовина темно-коричневого кольору, і вода. Швидкість корозії срібла надзвичайно мала. Протягом сотень років предмети, вироблені з цього металу, не втрачають своїх властивостей.
Не кородують лише найпасивніші метали, серед яких золото і платина. Золото, яке утворилося в земній корі мільярди років тому, залишилось незмінним, хоча контактує з багатьма природними речовинами. Беручи до уваги хімічну стійкість золота, із нього виготовляють не лише ювелірні прикраси, а й частини технічних пристроїв, наприклад, електричні контакти, що надійно працюють протягом тривалого часу. Не зазнає корозії й титан, який називають металом космічної ери. Він є одним із найважливіших конструкційних матеріалів для ракетної техніки. Як захистити метали від корозії? Найпростіший спосіб полягає в ізоляції металу від речовин довкілля. Для цього метали фарбують, вкривають лаками, наносять на їх поверхню тонкий шар полімеру. Керамічні покриття – емалі, механічно й хімічно стійкі. Емальований металічний посуд широко використовують у закладах харчування та в домашньому господарстві. Запобігає корозії також змащування металів спеціальними мастилами. Особливо це важливо для довготривалого зберігання зброї та транспортної техніки. Метали можна вкривати шаром іншого металу, стійкішого до корозії, наприклад, нікелю, хрому чи золота. Цей процес здійснюється у заводських умовах. Алюміній і хром стійкі до речовин довкілля, бо мають на поверхні, хоча й тонку, непомітну, але міцну хімічно інертну плівку оксиду алюміній два О три, хром два О три. Ця плівка утворюється в разі контакту металу з повітрям, коли алюміній чи хром тільки-но виплавлено або в процесі його оброблення. Така корозія є корисною, бо запобігає подальшому руйнуванню металу. Шар оксиду можна створити на поверхні інших металів за допомогою хімічних реакцій. Відповідний процес називають оксидацією. Запобігти корозії можна, якщо приєднати до трубопроводу, корпусу судна шматок металу хімічно активнішого за залізо, наприклад, цинку чи магнію. Доки весь метал, цинк чи магній, не окисниться, залізо не іржавіє. Те саме відбувається з оцинкованою жерстю. Розглянутий спосіб захисту металу від корозії називають протекторним. Бажаю вам успіху у цікавій подорожі хімією!